Внаслідок удару по житловому сектору в Одесі у ніч проти суботи, другого березня, принаймні одна людина загинула. Розбір завалів триває, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. На жаль, є один загиблий внаслідок російської атаки. Пошуково-рятувальна операція триває, йдеться у повідомленні. Тим часом у соцмережах з'явилися кадри з місця трагедії, де видно, що частина дев'ятиповерхівки повністю обвалилася. Нагадаємо, раніше повідомлялося про влучання у житлові багатоповерхівки в Одесі, де нараховувалося принаймні семеро постраждалих. Також цієї ночі безпілотний літальний апарат вдарили по Великому Бурлуку на Харківщині, де під завалами власного будинку загинув літній чоловік.